Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні чергова закупка, тут аптека, тут базар, тут звичайний стаціонарний магазин, тут <laughs> свекруха, всі потрошку. І почну з аптеки, мабуть. Ніяк досі не може виздоровіти мій син. Тиждень прохворів, вже антибіотики ми пили, все, нібито було все нормально, вже стало йому трішки легше. Тут у нього воспалилося око, ми купили йому краплі, крапали, і другий день у нього пішла знову температура. Не знаю, у мене закінчився нурофен 1 і 2, я йому даю, чередую то мікстуру, то таблетки під його настрій, тому придбала. Не знаю навіть, скільки мікстура коштує, тут немає ціннику, але десь до 200 гривень і 100 гривень плюс-мінус буде сашеточка. Одна пластинка, я не брала упаковку, я взяла пластинку. І взяла йому вітаміни, вже осінь, і пора йому щось таке давати в школу. Воно там мультивітамінний комплекс для дітей, збалансована комбінація забезпечує постачання до організму дитини вітамінів, необхідного для росту, формування і розвитку кістково-м'язової системи, правильного фізичного та розумового розвитку, підвищення адаптаційних можливостей дитячого організму. Які там вітаміни я ще не читала, від 3 до 7 або з 7 і старше. Так, якщо нам від 3 до 7, то по одній жувальній пастильці один раз на добу. Там такі ми вже відкривали, вони як мішки. О, бачите, що є в составі, в складі. Холін, вітамін А, Д, Е, С, В6, В12, фолієва кислота, біотин, ніацин, пантенолова кислота, йод, цинк. Непоганий комплекс, особливо знаючи, що цинк і вітамін С – це нам імуномодулюючі, скажімо так, підвищуючи імунітет. Тому вирішила придбати, вже пора. 304 гривні 70 копійок за 60 пастилок, але якщо враховувати, що ці 60 пастилок нам вистачить на 2 місяці, то купила. В принципі, я за вітаміни натурального походження, але вони якось не справляються, мабуть, не в тій кількості він їх з'їдає, в якій потрібно, тому купую йому такі допоміжні засоби. Дочка у мене росла без них, тому що вона овочі, фрукти, вона їсть тоннами, відрами, в нього неможливо нічого запихнути. Він за тиждень з'їв пів персика, облизав яблуко і на цьому все закінчилось. Одну виноградинку з'їв, все, більше він не хоче, тому купую йому такі вітамінчики. Що робити? І ще на базарі мені потрібно було доньці, вони на трудовому навчанні зараз плетуть цими крючками. Не знаю, звісно, чи я правильно купила, бо я люблю <laughs> рукотворіння такі усілякі, але якось крючком я ніколи не вишивала і не плела нічого, і нитки. Не знаю, чи правильно взяла, чи неправильно. Нехай дивиться тоді, чи підійдуть, чи не підійдуть. В будь-якому випадку, якщо вони не подійдуть, то вони такі гарненькі, можна буде потім з них щось придумати, а куплю я їй інші, бо на базар вона з нами не їздила.
Далі в стаціонарному магазині купила лимонад 32 гривні. Давно ми не купували, чомусь захотілося. Так, що ще в стаціонарному магазині бунька води, тому що у нас зараз рясне пиття, назначене лікарем, і ми чай, і все решту п'ємо з такої води, з покупної. 5 літрів, 50 гривень. Далі ще в цьому магазині я взяла паличку ковбаси. Завтра, сьогодні у нас неділя, завтра понеділок на бутерброди. Малий, скоріше всього, що ще, та не скоріше всього, ще не піде в школу, а доньці треба бутерброди. 205 гривень. Тут це за паличку, тут такий добротний шматок, десь, мабуть, на кілограм. Тому вирішила взяти, вона добра, вона і нам надовго її вистачить, тому взяла. І взяла сир Комо, твердий традиційний, 84 гривні. Він, звісно, дорогий, але малій на тиждень вистачить, а кусочками вже я не брала. Я забула про нього, почнемо з того, що. Ще в стаціонарному магазині взяла ось такі хрустики малому. Ми заїжджали до бабусі, і там повернувся, ну як не повернувся, а приїхав у відпустку мій кум, дядько, він служить, і <laughs> він малому дав грошей. Типу як подарунок. І оце сказав, купи, що захочеш. Оце що захотів, він вибрав трубочки собі оце ці і два M&M's для себе і для сестри. Так що це все було куплено не за наші гроші. І яєць я ще купила 30, ні, 42 гривні, десяток яєць. Далі базар. На базарі у мого улюбленого оптовика я купляла сьогодні оцет, кинулася, в мене закінчився, лишився тільки яблучний, 22 гривні, і кілограм сахара за 34 гривні. І це, в принципі, все, що я у нього купила. Бабуся передала малому круасани з вишні, свіжесенькі, гарнесенькі. Не знаю, скільки вони коштували, наскільки тут це, скажімо так, подарунок. І ще бабуся нам індичого фаршу десь кілограм. Так, тут десь кілограм. Буду котлети сьогодні робити, пообіцяла. І ось таку грудку філешки на кісточці. Обріжу, філе запихну в морозилку, це десь буде мені на нагетси чи на биточки, а грудку цю вона гарно йде до супчика. Далі ще на базарі я побачила, там бабулечка торгувала обліпихою. Так як у мене немає де її взяти, я б з радістю, то у мене росте там одне дерево бузини. Ну, бузини в мене дерев 5. І я б з радістю замінила хоч одне дерево бузини на дерево обліпихи. Я дуже люблю обліпиховий чай, він корисний, він також повишає імунну систему і допомагає боротися з хворобами. Тому я взяла тут баночка, ну, нема що бачити, на 50 гривень. Зараз я зроблю нам по чайочку і подивлюся, як її правильно, що з нею зробити, щоб зберігати. Чи її з цукром, можливо, треба в банку перетерти, чи як, чи в морозилку. Зараз буду щось, YouTube мені в поміч, буду дивитися. І також, як тільки закінчилися свої овочі на городі, їх різко захотілося. Тому придбала, там бабуля теж стояла, я в неї брала огірки, помідори. Взяла огірків тут на 20 гривень, 3 огірка, але вони такі добротні, тверденькі. Головне, щоб не гіркі були, бо Часто попадаються домашні гірки, хочемо салату з донькою. І жовті помідори хурма. Я дуже люблю жовті і рожеві помідори. Це мої найулюбленіші. Також вони були домашні, не тепличні, ніде нічого. По 30 гривень, тут на 20 гривень. Взяла у бабулечки також. Ну і на завершення цього всього батон. Брала я його на базарі, і, здається, він 19 чи 20 гривень коштував. Ось так. Ось така в мене сьогодні закупка. Зараз буду все розкладати, готувати. Всім всього найкращого, вдалих вам покупок, міцного вам здоров'я. Головне, міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких і слава Україні!